Бориса Апреля усі добре пам'ятають ще з часів «Фабрики зірок» і «Голос України». Співачка тривалий час була в пошуку себе та змінила чимало образів. При народженні вона мала ім'я Борис Круглова. У 2008 році взяла собі псевдонім Борис Апрель, пофарбувала волосся у білий колір і пішла на другий сезон «Фабрики зірок». Тоді вдалося вибороти третє місце у фіналі проєкту. Артистка під псевдонімом Борис Апрель співпрацювала з Наталією Могилевською, але пізніше розірвала із нею робочі стосунки та звинуватила Могилевську в булінгу та рабському контракті. За її словами, продюсерка не відпускала її з контракту, чхала на її депресії та називала Борою, хоча та давно позиціонувала себе як жінка. Могилевська не стала мовчати на такі закиди та запевнила, що артистка поливала її брудом, бо просто не стала популярною. Згодом співачка публічно зробила камінаут, оголосивши про свою транссексуальність, після чого поїхала у США для операції зі зміни грудей. Тоді вона змінила псевдонім на Анну Ейпріл. Згодом у 2018 році в українському шоу-бізі з'явилась виконавиця під псевдонімом Зіанджа. Тоді вона пройшла на проєкт «Голос країни», потрапила до команди Потапа, але вже у першому прямому етері покинула шоу.
Я не пела 10 лет, это очень долго. Поэтому я очень соскучилась по зрителям.
Сьогодні Зіанджа змінила ім'я на Зі Фамелу. Ще раніше співачка розповіла, що не робила операцію зі зміни статі, тому офіційно по документах вона військовозобов'язаний чоловік. Під час повномасштабного вторгнення Фамела двічі намагалася виїхати за кордон, однак прикордонники відмовляли їй у виїзді. Вона скаржилася на трансфобію та гомофобію і просила про допомогу, зазначаючи, що зброю до рук не візьме, але готова іншим чином допомагати країні. Також, за її словами, вона тричі відмовлялася від російського громадянства, яке нібито легко могла зробити, оскільки вона з Криму. Сама Зі Фамело зараз зовсім не активна у соцмережах, а останній допис в інстаграмі датується травнем 2022 року.